Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі. Доброго ранку мені. Привітайся і ти у відповідь. Доброго ранку. Запрошую всіх на зимову прогулянку. Як багато цікавого приготувала нам зима. Послухай уважно і скажи, які звуки зими ти чуєш, а я тобі допоможу. Це звуки завірюхи, коли йде сніг і дме сильний вітер. Так рипить сніг під ногами. Це звук танення бурульок. Крижані бурульки на сонечку тануть, і з них капає водичка. Це звук потріскування льоду під ногами. Це звук прибирання снігу лопатами. Розумнички, правильно впізнали звуки зими. Ой, яких гарненьких сніговичків ми зустріли. Скільки їх? Чи однакового вони розміру? Сніговички так веселилися, що розгубили свої рукавички. Допоможемо їм. Покажи однакові. Молодець, ти справжній друг, допоміг сніговичкам знайти рукавички. Сніжинка-пушинка знову хоче з тобою пограти. Будь уважним. Скажи, де вона знаходиться? Вгорі. А тепер внизу. Куди заховалася сніжиночка? За ялиночку. Де знаходиться сніжинка-пушинка? На санчатах. Де тепер сніжинка? Під ялинкою. А зараз У долоньках. Розумнички. Скажи, що на зимовій прогулянці тобі запам'яталося найбільше? До нових зустрічей!